Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік і нашому Тимофійчику сім місяців. Це особливий день для нас, для мене також особисто, тому що він дає мені трошки часу на роботу, на те, щоб поспілкуватися з вами, підписниками. До речі, це, ця діяльність для мене зараз як соломинка у світ, тому що я не виходжу, не виїжджаю далеко, я майже завжди знаходжуся вдома. І коли немає з ким поговорити, то в мене є з ким поговорити. Я часто знімаю, розказую про наше життя, яким воно було, яке є зараз. Це ще робота, яка, на жаль, на сьогодні не приносить великих коштів, але в майбутньому, можливо, буде.
У нас ранок.
Досушуються речі Тімки на грубки, вже нагрілась вода. Треба ще перемити посуд. Вранці ми варили ліниві вареники з цибулькою зеленою.
З
Я вже втомилася. Зараз Тімка спить і думаю, може мені теж лягти поспати. Останнім часом я собі не дозволяю лягати в обід і взагалі в день не, не дозволяю лягати, тому що дуже багато роботи. Але іноді треба це робити для того, щоб відновитися, бо потім, виходить, якісь хвороби непонятно звідки, а вони понятно звідки. Особливо мамам, які народили дитину і вночі встають до дитини. Треба відпочинок. Кажуть, що домашня праця, вона безкоштовна. Але дуже жаль, що не цінується ця праця. Якщо взяти десь у когось працювати, наприклад, прибиральницею, чи посудомийкою, чи кухаркою, то це коштує дорого, особливо в Європі ця праця ціниться. Та так само і в Україні, якщо люди працюють. Якщо порахувати, скільки роботи виконується в день, то на ринку ця домашня рутина, ця домашня робота коштує десь приблизно тисячу євро.
Ну, я не про гроші зараз. Мамам головне здоров'я дітей і бути поряд з ними. Багато мамочків жертвують своїм здоров'ям, своїм часом заради дітей. У нас старші дітки вже дорослі. Я не жалію той час, який потратила, виховуючи їх. Я бачу результати. Так само і зараз мені не жаль свого часу, хочу приділяти їм увагу. Ну і обрала бути з ними і не просто сидіти, чекати, що мені принесуть зарплату, там, чи мені прийде допомога. Я працюю дуже важко, хоча цієї роботи не видно. Блогерство – це нелегка праця. Це щодня, відео знімаються щодня. Ну, монтую часто вночі, тому що вдень часу немає. І викладаю. Поки нема такого результату, як хотілося би. Ну, я знаю свої помилки. Можливо, не кожного дня відео виходило. Можливо, не ту тему обирала, яка зацікавила б глядача. Насправді, я зараз знімаю те, що є у нашому житті, і не, не добавляю, не прикрашаю, не показую, як нам страшно тяжко, просто знімаю, як є. Для нас це історія. Почала я займатися блогерством приблизно більше трьох років назад. Це був канал про нашу сім'ю. І ми жили тоді ще в Київській області. І зараз, коли вертаюся до цих відео, переглядаю, то є що згадати. Хоча мені важко дивитися ці відео, я починаю плакати. Але наші діти дивляться і вони задоволені, раді, що є така пам'ять. Тоді Олічка була ще маленька, і так само і вона шукає відео, де вона була маленька, як вона ходила в школу. Тому, якщо блог не принесе результату, якого, можливо, я очікую, будучи в декреті, то хоча б залишиться пам'ять.